Обшуки були, коментарів катма. Рейд вітчизняних чекістів до кабінетів Генерального штабу Збройних сил України – це лише перевірка дотримання державної таємниці. Подія сама по собі безпрецедентна і відбулося дійство ще у вересні, але відомо про обшуки стало лише напередодні. І в ес бе у, і в Міністерстві оборони очевидно вважають, що подія широкої уваги не варта, іначе води у рот понабирали. Натомість висловилась Генеральна прокуратура нині. Кажуть, про кримінальні справи їм нічого не відомо, але наслідків щодо генералів, у яких начебто знайшли копії секретних документів, не виключають. Отакі от шпигунські справи. Нагадаю, таємне стало явним після публікації на шпальтах «Дзеркала тижня». Видання повідомило, що допуску до державної таємниці вже позбавили одного з найвищих адміралів країни. Така ж перспектива вимальовується ще перед двома високопосадовцями Генерального штабу.
Департаментом охорони державної таємниці та ліцензування Служби безпеки України проведено перевірку дотримання режиму секретності, в, зокрема в Генеральному штабі України, і висновки надані керівництву Міністерства оборони України. Що стосується кримінальної відповідальності, то на, на даний час інформацію я не володію.